Багато в чому пов'язує цю агресію проти, проти України якраз з наростанням оцієї етнонаціональної напруженості. Що вони зробили в Кремлі? Вони дуже класно зробили. Взяли всіх націоналістів російських, взяли, взяли всіх пасіонаріїв е, з етнічних меншин і відправили, щоб вони там гуляли, умовно кажучи, в Криму та на Донбасі. Е, українці їх е, винищили, тобто зрізали оцей е, пласт найбільш агресивний, який загрожував російській цілісності. Зараз вони всіх вичавили, хто, ну, кажемо, м'яку опозицію, типу, ну, хто може політичну опозицію скласти, тобто їх немає в Росії. Фактично вони завдяки війні з Україною зрівняли цей політичний ландшафт всередині. Але знову ж таки, це не вирішило проблем. І якщо ви побачите, помоніторити новини на тому ж Північному Кавказі, постійно е, на місяць один, два, три спецоперації Еф Ес Бе, там затримали групу, ну, назвемо їх так, як вони називають, екстремістів, там е, затримали е, релігійні, там якихось е, релігійних е, діячів, там напали на поліцейських, збройний, збройний напад на поліцейських, тобто вже проти колоніальних окупаційних сил акції прямої військової дії, там бійка масова, як не